Привіт! Вас вітає діді Вова. На додачу до попереднього відео я вирішив зробити невеличке відео про можливість заробити на реферальній програмі А-Банку. На даний час банк пропонує підвищений бонус 100 грн за реєстрацію. Дана акція діє до 25 травня. Отже, можливі такі варіанти. Якщо в тебе немає картки А-банку, то копіюєш посилання на відео або під відео, реєструєшся, можна через Дію. Після активації отримуєш 100 грн на рахунок кешбек. Другий варіант. Якщо в тебе вже є картка А-банку, тоді заходиш в меню, натискаєш «Запроси друга» і скидаєш друзям, родичам, сусідам, усім, у кого ще немає картки А-банку. За кожну активацію ти отримуєш 100 грн і 100 грн другу, але після закінчення акції буде 50 гривень, що в принципі теж непогано. Умови дуже прості. Це реєстрація, далі отримуємо картку, можна відразу віртуальну. Після цього робимо першу покупку або поповнення і 100 грн у вас на рахунку. Всі посилання дивіться під даним відео та в коментарях. Заходьте, реєструйтеся, задавайте питання. Бажаю всім гарного дня і доброго здоров'я!